Привіт, КПІ! З вами я, Ляна Багіян, це KPI Today. І якщо ти вже встиг змерзнути на вулиці, змерзнути в корпусі, змерзнути в гуртожитку та йдучи зігріватись, провтикав всі університетські новини, ця програма саме для тебе. КПІ не перестає збирати підписи. Йде реєстрація кандидатів на посади голів органів студентського самоврядування. У розпалі аукціон побачень kpitv. Ми допоможемо об'єднати серця у цю найгарнішу пору року. Отже, надсилай мені свою анкету або придбай побачення своєї мрії. Детальніше за посиланням під відео. 4 дні на КПІ йшов конкурс стартапів Sikorsky Challenge. З 61 стартапу 34 отримали підтримку від фонду Кучми, фонду Михайлевича, Центра антикризових ініціатив Human Transparency Innovations, Прогрестех Україна та інші. Міжнародне експертне журі визначило такі проекти в таких номінаціях. Номінація «Найкраща ідея стартапу» – проект Crystal Control. Номінація «Найкраще стартап рішення проблеми клієнта» – проект «Кібернетичний протез опорно-рухового апарату людини». Номінація «Найкраще технологічне рішення» – проект «Розумна теплиця». Intel Techno обрав своїх переможців, котрі поїдуть до Штатів на суперфінал. А запис онлайн-трансляції можна подивитись за посиланням під відео. Вже почались репетиції факультетських містеров, а це значить, що зовсім скоро ми дізнаємось імена найгарніших хлопців КПІ. 8 жовтня відбулася сушка КПІ 2016. З вами був KPI Today. Вдягайтесь тепліше, не пропускайте пари та залишайтеся в темі разом з kpitv.